Всі люди різні, у кожного своє уявлення про успіх. Але я переконана, що успішна нація складається з великих і маленьких успіхів кожного з нас. Я, Ольга Лук'янова, запрошую вас до клубу успішних людей. Привіт усім! Вітаю вас в нашому клубі успішних людей. Сьогодні будемо говорити про тему, яка напевне хвилює абсолютно всіх – про здоров'я. Знайомтесь, поряд зі мною лікар вищої категорії, спеціаліст традиційної і багатьох методів нетрадиційної медицини Людмила Маслій. Вітаю вас, пані Людмила.
І я вітаю вас, пані Ольга, і вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться.
Перед тим, як ми з вами почнемо нашу розмову, важливу і цікаву, я маю таку щасливу нагоду передати вам послання від Всесвіту. Якщо ви цього бажаєте, ви можете відмовитись, але якщо ви погодитесь, вам треба буде озвучити те послання вголос перед нашими глядачами.
Ну, звичайно, тому що я ризикую, звичайно, тому що я думаю, що там буде щось.
Ризикуєте? Не, не дивитесь. Не, ну.
Я думаю, що там буде щось цікаве. Вау.
Зачитуйте.
Ну, як завжди, <laughs> коли я витягую подібні речі, будь простым, будь искренним, будь чистым и смиренным. Возвращайся, возвращайся еще раз к основам своей внутренней, внутренней жизни. Ну, це, е, ви знаєте, мабуть, через те, що я е, ну, просто закохалася в одну нашу письменницю сучасну українську Ірен Роздобудько і читаю її зараз неправильний роман.
Чому саме це, саме вам і саме зараз?
І це настільки цікаво, і вона там дійсно пише, що е, бути е, чесним, бути правильним, бути ну, справжнім в житті – це дуже важливо. І іноді в нас, коли е, ти бачиш якусь несправедливість, вистрілює така певна пружинка, і ми виходимо поза, мабуть, рамки тих прийнятих е, якихось, ну, поведінки, стосунків, е, правил, які створені не нами, і тримаємо себе в рамках. А коли ця пружинка спрацьовує, ми іноді буваємо надто емоційними. І, ну, от, будь чистим, смиренним, дійсно це правда, але будь правдивим. І в цьому, ну, велика філософія. І я, мабуть, підписалася майже, ну, під вісімдесят відсотками тих висловів, які я читаю.
Ну, попало, да?
Мабуть, тому <laughs> так попало.
Ну, а тепер переходимо до нашої розмови.
Світ змінюється, змінюється дуже швидко. І е, ті проблеми зі здоров'ям, які зустрічали, наприклад, люди, які жили в дев'ятнадцятому столітті, або навіть і в двадцятому, вони е, дуже змінюються в двадцять першому. Багатьох хвороб не було, багатьох проблем не було. Зараз, от я хочу, хочу запитати вас як лікаря, в цьому двадцять першому столітті, коли технології, коли електроніка, коли ну, дуже-дуже змінилося життя людини, які є правила виживання? При всьому тому ми залишились живими істотами з тим, ну, з тим самим тілом. Е, які правила? Що б, що б ви порадили от людям саме двадцять першого століття?
Ну, звичайно, медицина і технології діагностичні зробили надзвичайно великий крок вперед, і в тому є величезний позитив, тому що ми можемо діагностувати ті хвороби, ті проблеми, які раніше, про які, мабуть, ми навіть і не здогадувалися. Але ще ну, декілька тисячоліть тому китайці написали, що основа здоров'я – це профілактика. І один грам профілактики коштує десять кілограм лікування. Співвідношення надзвичайно велике, я цю фразу, мабуть, уже зачасто повторюю, але кожен день я в тому переконуюся, що це надзвичайно потрібно. І, на жаль, ну, я зустрічаюся з величезною кількістю людей, які цього не розуміють або взагалі заперечують. І в тому велика проблема нас, українців, тому що є навіть така приказка, що українець, знаєте, коли приходить до лікаря? За три дні до, ну, майже <laughs> до фінішу. А е, треба дбати про своє здоров'я із, ну, буквально з маленького, з маленьких років, із е, садочкового, мабуть, уже віку починати. А коли ти вже доріс до тридцяти п'яти-сорока років, ну, це просто обов'язково треба робити. Наші люди, ну, не звикли. Мабуть, знову ж таки, мабуть, повторюсь, це, ну, не зовсім висока або низька культура здоров'я. Власне, є культура, є фізична культура і є культура здоров'я. І от якщо б ми, ну, активно впроваджували цю культуру здоров'я в своїх сім'ях навіть, в дитячих садках, в школах, тоді наша нація і всі наші люди жили би набагато довше, і ми були б, ну, більш самодостатнішими. Навіть в плані, ну, судячи про себе, в нас дуже часто є отакий, я замічаю у людей, такий момент меншовартісності. Можливо, це теж зв'язано із індекс, низьким індексом здоров'я взагалі в загальному нації. Через то я за профілактику, за щоденні і вправи фізичні, і правильне харчування, за вживання певних вітамінів, макро-мікроелементів, біологічно активних добавок, як би люди до цього не відносилися. І це має бути щодня, і тоді ми отримуємо дуже гарний результат, а особливо в нашому техногенному світі.
Ну, складається враження, що взагалі в нашій країні нікого не цікавить ні культура здоров'я, ні індекс здоров'я нації. Раніше хоч якась була, якісь навіть пропагандистські кампанії були проти туберкульозу, проти миття рук, і дітей вчили з садочків. Зараз таке відчуття, що державі взагалі не потрібне здоров'я нації. Можливо, вигідно навпаки, щоб нація була дуже хвора.
Ну, я не хочу з тим згодитися однозначно, тому що я і як мама, і як лікар, і як жінка, я, ну, це просто це такий спротив викликає, ну, надзвичайно, надзвичайно велике.
Ну, погодитись з цим, звичайно, нам нікому не хочеться, але як насправді, так чи ні?
Аб- абсолютно. Але насправді дійсно раніше було більше, якось ми звертали увагу, хоча, е, е, можливо, ну, не оцінювали, наскільки це важливо, оці плакати, зустрічі в школах, лекції в школах. Е, раніше ще, як тільки я починала працювати терапевтом, це був, ну, <laughs> минуле століття, дуже давно, обов'язково ми мусили в школах, в дитячих садочках читати певні лекції. І ще навіть як я ходила в школу, пам'ятаю, перш, чомусь дуже пам'ятаю перший клас. Нам давали антиструмін, солоденькі таблеточки, так, ми з задоволенням їх їли. Оскільки я була в санітарній трійці, я собі брала три, не розуміючи, що не потрібно. Та? Якщо хтось не приходив в клас і залишалася моя і ще когось. І це була теж дуже гарна програма. Йодування солі – це теж була гарна програма. Чому зараз так? Ну, я аполітична, я не можу судити, але це знову ж таки викликає оце бурю якогось, знову ж таки, повторюсь, мабуть, спротиву, якогось такого несприйняття. Звичайно, хочеться допомогти більшій кількості людей, і тому я вже фактично з дев'яносто восьмого року всю свою діяльність, ну, не всю, але майже всю свою діяльність, всю свою енергію спрямовую на те, щоб донести великій кількості людей, наскільки важлива профілактика, наскільки важливо навіть ота вживання тої йодованої солі, наскільки важливо лишні якісь вправи зробити, тому що дітки зараз сидять за комп'ютерами, вони Ну, навіть спілкуватися перестають, ну, розучуються, не то, що перестають вміти, вони не навчилися спілкуватися. І навіть в тому наша проблема. Якісь віртуальні стосунки, ну, можливо, то, що я вже в певному віці, я вже цих стосунків не розумію. Але хочеться дуже донести, що е, ну, це потрібно, це необхідно, і навіть якщо б в нас були санологи, лікарі здоров'я, скажімо так, то ну, це для нації був би великий плюс і великий позитив.
Ви знаєте, часто, в принципі, зустрічаєшся, от в моїх друзів навіть є батьки вже старшого віку люди, і вони, звичайно, там мислення таке, що тільки те, що лікар сказав, тільки те, що в аптеці купив, і все, ні кроку в сторону, і нічого вони не хочуть сприймати. Хай так буде, хай вони собі живуть довго і щасливо. Я би хотіла, щоб ви дали якісь поради для молодих мам. Я сама мама трьох дітей, і я коли спілкуюся інколи з молодими мамочками, ну, чесно, я жахаюся. Я жахаюся, мені хочеться кричати дитину, що ж ти робиш своєю дитиною. Настільки, з одного боку, не мають знань, з іншого боку, не хочуть мати знань. І цих діток пічкають, по-перше, дуже шкідливими продуктами. Мама сидить, курить, п'є пиво, дитя жує якісь сухарики біля того. Якщо дитя захворіло, зразу це антибіотики, курс за курсом і так далі, і так далі. І інколи прямо, ну, ну чесно, інколи злість, інколи безпорадність, інколи навіть, ну, навіть боляче дивитись на це. Скажіть молодим мамам, де їм взяти знання, як їм підійти до того, ну, як, як змінювати ситуацію, щоб дітки так не хворіли?
Ну, дякую, дуже гарне запитання, але е, десь багато риторичного, бо навіть не знаю, де взяти мамам знання. Слава Богу, в школах вже є е, уроки, де дають якісь основи і анатомії, основи здоров'я, і в цьому великий позитив, але коефіцієнт корисної дії я теж замічаю, що не надто великий. Можливо, що там викладають, ну, викладачі, які мають, ну, освіту педагогічну, а не мають медичної. Можливо, так. Можливо, немає мотивації в той час, коли е, ну, майбутні мами, дітки, дівчатка отримують ці знання, в них ще немає мотивації, можливо, вони не сприймають ці поради, які вони вивчають так, як потрібно. Е, буває, іноді буває пізно.
Але буває пізно. Інколи буває пізно. Дуже погано, коли вчить біда.
Ну, так, але найчастіше, знову ж таки, ну, наша ментальність, мабуть, така, що найчастіше вчать, вчить біда, і тоді е, мами вдаряють в набат, і тоді вже, звичайно, це тоді тільки традиційне лікування, це стаціонар, іноді буває, не дай Бог, реанімація, але таке буває. Звичайно, хотілося б, щоб е, Всі молоді жінки, особливо майбутні мами, знали, що за, до того, як завагітніти, це має бути вже спланована ця вагітність, має бути підхід, тому що якщо мама вживає фолієву кислоту, це один із вітамінів, то у дитинки не буде проблем із закладкою нервової системи, ну і так далі, і так далі. Я не буду так уже професійно заглиблюватися, але е, є лікарі, є певні навіть спілки, певні об'єднання. От навіть ми в клубі успішних людей проводили дуже багато безкоштовних, абсолютно благодійних безкоштовних акцій, куди запрошували багато молодих людей, де ми розповідали, і я, зокрема, розповідала про культуру здоров'я, розповідала про важливість профілактики. І ще одне, про важливість вживання якісних продуктів, якісних вітамінів, про важливість вживання навіть омега три кислот, це мають бути якісні, це не за двадцять копійок. У нас дуже часто люди, навіть уже розуміючи, що треба якісь вітаміни, звертаються самі в аптеку і мені щось найдешевше. Ну, на жаль, ціна і якість, ну, іноді не співпадають, а іноді дуже дешево, ну, не може бути дуже якісним, на жаль. Через те я з дев'яносто восьмого року співпрацюю із продукцією швейцарської компанії, де надзвичайно якісні препарати швейцарського виробництва, які дарують здоров'я. І ще одне такий момент, можливо, не зовсім по темі, як, ну, мабуть, любий студент, який закінчив медичний інститут, він думає, ну от, я всіх оздоровлю. Коли починаєш працювати, стикаєшся з тим, що, ну, не можеш, не можеш е, ні своїми знаннями, ні е, навіть спочатку малим досвідом, а потім навіть більшим допомогти так, як хочеш. І треба шукати якісь альтернативні методи. Вони альтернативні з нашої сьогоднішньої точки зору, а з точки зору світової медицини це таке, знову ж таки, давні методи, які тисячоліттями себе підтвердили. І от е, я, шукаючи, знову ж таки, шукаючи себе, шукаючи можливість допомогти більше людям, відкрила для себе такий момент, як ароматерапія. Знову ж таки, ефірні олійки, і, можливо, воно буде звучати дивно для декого, навіть особливо з моїх колег. Ці ефірні олійки можуть теж нам допомогти, допомогти гармонізуватися, просто проводячи сеанси ароматерапії, просто вдихаючи натуральні, якісні аромати, і людина тоді гармонізується, і тоді швидше вона відчує оцей момент, коли треба і собі допомогти, і допомогти дітям.
Тобто гармонізація особистості дає можливість і вчасно вживати вітаміни, вчасно відправити дитину, в, наприклад, ну, на гімнастику, там якийсь гурток, чи на плавання в басейн, щоб це не було багато, бо я знову ж таки зустрічаюся з деякими мамами, які ну, та, ну, відправили дитинку всюди, коли, куди тільки можливо. І на плавання, і на теніс, і в танцювальний гурток, і якийсь теквондо, боротьба. І та дитина вже, ну, просто вже перезанавантажена. І це теж недобре. Тобто всьому має бути міра. Так що хотілося б, щоб всі використовували тільки все правильно.
А, от ви спеціаліст з багатьох методів альтернативної медицини, назвемо так альтернативною, хоча вона має набагато глибші корні, чим так звана традиційна. Це суджок-терапія, це рефлексотерапія, це ароматерапія, ну і там, мабуть, багато всього іншого. Я так думаю, що в людей є сприйняття, що альтернативні методи можуть допомогти, ну так, ну, ну при простуді, без антибіотиків, там, можливо, чайо, чайочком якимось там, чи травками, щось таке легеньке можна. Ви б могли от сказати, якої глибини проблеми зі здоров'ям можна вирішити альтернативними методами? Глибокі проблеми, ну чи так, легенькі такі щоденні?
Знову ж таки різні. І в основному альтернативні методи використовуються найкраще, коли у людини є хронічна хвороба у стадії ремісії. Звичайно, якщо це гостра виразка, виразкова хвороба вперше виявлена, звичайно, я сама направлю цю людину до фахівців-гастроентерологів, найкраще в стаціонар, щоб підібрати лікування, визначити ступінь ураження, зробити обов'язково фіброгастродуоденоскопію, ну і так далі, якісь обстеження. Але якщо це виразкова хвороба і вона вже другий, третій, четвертий, п'ятий, а то й десятий рік, звичайно, тоді ці альтернативні методи будуть надзвичайно актуальні. І е, коли я призначаю м, лікування, коли я розписую оце профілактичне лікування, е, макро-мікроелементи, біологічно активні добавки, омега три, омега шість кислоти, препарати гінкго-білоби, я завжди пояснюю людям, що це не таблетка аспірину. Це не так, що у вас температура тридцять дев'ять, ви випили одну, там, наприклад, капсулку омега три кислот, там, чи ще якусь, і у вас температура тридцять сім. Це байдуже, що через півтори-дві години знову буде тридцять вісім і п'ять.
Але е, тут у нас такої дії немає. Тут треба розуміти, що gutta cavat lapidem non vis sed cepa cadendum. Капелька дзьобає камінь не силою, а частотою падіння. І якщо ми маленькою капелькою, наприклад, одною капсулкою омега три кислот, омега шість кислот, тою гінкобілобою, той, той полівітамінний препарат одненький дамо. І знову ж таки не на протязі цілого року, а тільки в ті періоди, наприклад, весна і е, осінь. Якщо ми дамо вітаміни у вигляді сиропів, у вигляді розчинів, водних розчинів, біодоступність яких надзвичайно висока, то через рік-півтора ви просто цю людину не впізнаєте. Вона забудеться. Дуже часто я звертаю увагу, ті люди, які, ну, мудрі, як я їх називаю, вони починають вживати ці препарати по моїй рекомендації, по рекомендації, звичайно, моїх колег, які теж розуміють, що таке профілактика, їх безліч. Вони кажуть, та так і було.
Угу. Ніби нічого не змінилося.
Ніби нічого. Тому що до доброго люди дуже гарно, ну, і швидко дуже звикають. І я дуже часто прошу, от коли вперше пацієнт до мене приходить, я прошу, ви запишіть, будь ласка, про свої проблеми і навіть сфотографуйте свій язик. Тому що язик – це зеркало проблем внутрішніх. А потім ви просто на нього подивитеся. І люди, коли тривалий час поприймали, хто три місяці, хто шість місяців, а хто навіть рік, хто навіть півтора. А в старшому віці це щодня, наприклад, одну капсулку омега три. І тоді вони приходять і кажуть, слухай, це магія. От до мене прийшла буквально на днях <laughs> жіночка і каже, це магія. Коли я приймаю омега три кислоти і агліократ, це препарат із глоду, у мене не піднімається артеріальний тиск, він не скаче. Я поприймала його чотири місяці і ще два місяці жодного разу не було. А тепер знову почав скакати. Я говорю, ну це не магія.
Це природа.
Тому що це природа, тому що ви допомагали одною капсулку в день. Ну, фактично два препарати двома. Ви допомагали собі всього-навсього. Вона каже, так, тепер я в цьому переконалася. Ще один випадок, я не знаю, чи він буде цікавий аудиторії. В минулому році мені зателефонувала аж із Нової Каховки жіночка Марія і каже, у мене така проблема, у мене туберкульоз, допоможіть мені своїми, ну, своєю методикою, своїми методами. І я розписала лікування, розказала, порадила через... А, питаю, Б К плюс чи мінус? Тобто є е, ну, відкрита форма туберкульозу або закрита, так? Е, вона каже, ні, Б К мінус, все нормально, але в мене хлопчик чотири роки. Ну, я говорю, якщо хлопчик чотири роки, давайте дамо гарну схему, нормально. Через два місяці ця жінка мені телефонує і каже, а розпишіть мені ще раз. Бо мені зателефонували, що в мене Б К плюс виявляється, щось там переплутали з аналізами.
Ну, я обурилася. <laughs> Я, мабуть, вперше в житті просто сказала, все, я не буду з вами спілкуватися, до побачення. У мене, ну, таке було обурення просто лікаря. Ну як? Я тобі розписала, дитинка чотири місяці, а ти піддавала чотири місяці, ну, такому ризику, таке маленьке дитя. Я вже не кажу, що там чоловік, мама, тато, ну, оточення. Плюс вона працює ще в банку, от вчора вона мені призналась. Вона мені, правда, на слідуючий день ще раз зателефонувала, каже, ну, будь ласка, я вас дуже прошу, я вже все буду робити, що ви сказали. І от вчора дзвінок. Я вас хочу поблагодарить, вона на російській. Я сделала очередной рентген-снимок, у меня абсолютно все нормально, у меня даже не видно рубцов. Так що бувають і складні форми, відкрита форма туберкульозу, дві каверни. І, ну, ніби зовсім смішні методи лікування, ароматерапія, біологічно активні добавки.
Ну, смішні. Кому смішно, хай сміється.
Ну, так. Так що таке.
Дуже, дуже цікаво, можна було б довго говорити. На жаль, трошечки час нашої передачі. Скажіть, куди, ну, десь же вас можна знайти? Куди за магією приходити людям, які от, ну, власне, як, які шукають, стукають у всі двері, можливо, не можуть знайти вирішення своїх проблем? Куди? Підкажіть так.
Ну, я <laughs> приймаю, якщо люди записуються, просяться в, на вулиці Симона Петлюри, там мій офіс, Симона Петлюри два. Якщо є бажання, будь ласка, приходьте, проконсультую, розкажу все, що знаю, все, що можу, аби тільки люди були здорові.
Це дуже добре, але в нас є два традиційних запитання, які я задаю абсолютно всім гостям нашого клубу. Отже, успіх має дві сторони. Одно там, де успіх, а там, де неуспіх. Я прошу вас, згадайте який-небудь випадок з вашого життя, коли ви вважали себе неуспішною, або це була, можливо, навіть і серйозна поразка в вашому житті. І головне, які уроки ви для себе винесли з цієї ситуації?
Знаєте, колись дуже давно я прочитала інтерв'ю Ірини Алфьорової, і вона сказала: «Мне удалось в жизни не закричать». Мені не вдалося. І це моя найбільша поразка. Які уроки я зробила з цього? Звичайно, хотілося б бути мужнішою, стати такою, як кремінь. Не завжди вдається, знову ж таки, але я стараюся стримуватися і пам'ятаю оцей момент. Хоча, знову ж таки, ну, не завжди вдається. Це, мабуть, най... найбільший, <laughs> найбільший неуспіх.
Перевертаємо медаль.
Найбільший успіх?
Або хоча б той успіх, який запам'ятався.
Це наро... Найбільший успіх – це народження моїх дітей. Я тоді була найбільш щасливою. Я була, я, ну, так вийшло, що я довго йшла до першої вагітності, ну все, <laughs> це вже я плачу. І ну, народження мого сина, Богом даного Богдана, це був найбільший успіх. Ну, звичайно, а потім донечка. Це знову ж таки найбільший успіх.
Я вам дуже дякую. Для наших глядачів нагадую, що запитання, коментарі до нашої передачі або до гостя нашого клубу ви можете направляти на нашу електронну адресу успішні собачка мейл крапка ю а. Будьте здорові, бережіть себе, любіть себе і до нових зустрічей!